Як Московський патріархат заграбастав землю біля Десятинки? Чому російським попам вдалося без будь-яких дозвільних документів десятиліттями мати незаконну споруду в центрі столиці? Та скільки паспортів у настоятеля цього МАФу? І перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачило якомога більше людей. Невдовзі відбудеться засідання суду щодо скандальної забудови Московського патріархату прямо в серці української столиці, біля руїн Десятинної церкви. Там вже півтора десятки років хазяйнує УПЦ МП. Незаконно, без жодних дозвільних документів. Більше того, з колодою паспортів настоятеля. Як так сталося, що майже під носом в СБУ на Володимирській безкарно панують панотці російської церкви? Зараз я вам розповім крок за кроком, як відбувалося захоплення історичної землі, що входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Ще на початку нульових було декілька спроб відродити Десятинну церкву. Було зареєстровано відповідну релігійну громаду, а її настоятель звертався до Музею історії України з проханням виділити землю. Оскільки музей був лише користувачем землі, бо вона державна, то настоятель почав спамити КМДА. У 2006-му він попросив поставити тимчасовий намет для зберігання начиння, щоб відправити великоднє богослужіння. Свята закінчилися, але ніхто намет не збирався забирати. Музей звернувся до настоятеля, але безуспішно. Вже через рік панотці завезли будівельні матеріали і почали будувати стаціонарну каплицю. А що ж влада? У 2006-му музей звернувся до КМДА, і ті подали позов. Але зробили це, м'яко кажучи, криво. У мене стійке відчуття, що юрвідділ КМДА тоді дуже сильно підіграв УПЦ МП. Харун разом з братом ще у 2002-му зареєстрували будівельну фірму «Амібудконструкція» і призначили директором Палюх Олену Михайлівну. Так от, наприкінці 2011-го Харун від імені громади подає на Палюх позов до суду. Мовляв, вона звертається до мене з листами, що вона володіє цим майном. Суд став на бік громади, але побічно визнав їхнє право власності на майно. Почитайте, там цікаве рішення суду. Посилання буде в описі до цього відео. Особливо цікавим є те, що в описі подій, як одну з вочевидь важливих ознак законності діяльності МАФу, суд вказує, що її було освячено. Факт освячення споруди для цивільного судочинства – це що? Доказ законності? За громадою визнали право власності на 3 зблоковані кіоски по 20 метрів. Всього разом 60 квадратних метрів. Це було у лютому 12-го. А вже в серпні 13-го на підставі цього рішення держреєстратор з Мін'юсту реєструє право власності громади на нерухоме майно на землі заповідника на, увага, 133 квадратні метри, в 2 рази більше.
Саме це право власності зараз і оскаржують, вважаючи, що реєстратор Михайло Сиволін не мав права вчиняти такі дії. Це щодо того, як вони там окопались. А тепер про паспорти в кишені настоятеля Гедеона Харона. Він народився в Одесі, потім служив в Росії. Згодом у 91-му поїхав до США. Там, з його слів, отримав американське громадянство. Повернувся в Україну наприкінці 90-х. Відомо, що з 2008 по 13 в Гедеона був російський паспорт, який він нібито здав при отриманні в 11-му році українського громадянства. Причому український паспорт він отримав в обхід комісії по громадянству при президенті через МВС на Волині, нібито по статті 8 закону про громадянство, за місцем народження. А народився він, я нагадаю, в Одесі. За це за часів Порошенка прикордонники вилучили в нього паспорт, бо було відомо, що він має інші. Після зміни влади Вовчий окружний адмінсуд Києва скасував це рішення і постановив відновити українське громадянство Юрія Харона. При цьому в самому судовому рішенні наводиться ціла низка перетинів ним державного кордону за іноземними паспортами. І в тому ж судовому рішенні сказано, що в суду, цитата, жодних відомостей щодо дійсності його паспортів на момент отримання громадянства в матеріалах справи немає. Дуже епічно. Перераховувати, скільки разів він катався в Україну по інших паспортах, а потім казати, що доказів дійсності його паспортів немає? Бінго! ОАСК в своєму стилі. Однак це не все. Ще Харон займався продажем продуктів, алкоголю та сигарет в тюрмах. У 10-му році він створив ТОВ «Десятинка», яка постачала продукти в місця утримання. Про це свідчать кведи, підписання договору про співпрацю з Державною пенітенціарною службою та резюме директора ТОВки, де він про це і розповідає. Це взагалі цікава схема. Попит є, але попасти туди важко. Фактично це монополія. Хто йому допоміг, я достеменно не знаю. Але припускаю, що це міг бути нардеп-регіонал Юрій Мірошниченко, який опікувався пенітенціаркою. Харон був його помічником у шостому скликанні. Якщо після цього всього ви вважаєте, що на ньому немає клейма де ставити, то ви помиляєтесь. Цьогорічне Різдво Харон справляв компанії російських попів у Казані, де, зокрема, молився за російське воїнство. Про це є згадка на сайті Казанської єпархії. Після моєї публікації про це інфу про Гедеона стерли, фото повидаляли, але зробили це коряво і лишився другий абзац тексту, який починається словами «архіпастиря», тобто у множині. Хоча в редагованій версії немає нікого, окрім казанського Кирила. В цьому місті цитата Лаврова.
І це далеко не поодинокий його візит до Рашки. З відкритих джерел Татарстанської єпархії РПЦ відомо, що він за останні 4 роки здійснив щонайменше 17 візитів до РФ, де, зокрема, молилися і за Путіна, і за російських військових. А я нагадаю, що титул у Харона – єпископ Макарівський. Макарів – один з найбільш постраждалих районів Київської області від окупації. Ось його паства – вбита, скалічена, зґвалтована. А він їде до окупантів святкувати разом Різдво і молитися за тих, хто вбивав і продовжує вбивати його паству. Це точно канонічна, правильна, істинна церква? Чи може вже пора відкрити очі деяким ревнителям благочестя? З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorua. До зустрічі! Бережіть себе і близьких. І пам'ятайте, все буде Україна!